Так, ремонтуємо Донфена двісті сорок четвертого. Роз'єднали його між коробкою і мотором. Під тим кожухом, корінним сальником. Текло масло, підкапувало. Получається, оті болти всі. Тут є декілька болтів, штук десять. Вони відпустилися, від руки крутилися. А тут у нас вже піддончик. І хляпало масло, текло. Ми його розкололи. Підшипник вижимний під заміну. Прокладочка під заміну. Сальник колінвала під заміну. Нові болти дамо калені. Гравера. І все буде чікі-піки. Мотор КМовський три вісім п'ять. А так, що там по путьоках у нас? Що там на дозаторі маленький путьок був. Також устраняємо. Моторчик працює гарно. Тракторець на дозаторі. І піде до спшидання. Так що, кого буде цікавити такий тракторчик, орієнтовочна ціна його буде чотири п'ятсот, чотири шістсот. Тракторець у нас є одинадцятого року. Бачите, навіска гарна, така не порвана. Капотик, бачите, вже керхером гарно відбили. У нас керхер потужний. Щось там на двісті з чимось бар. Відбиває аж до ґрунтовки. Менше треба буде шкрабати. Колеса тут такі ще досить непогані, ще на пару сезонів хватить. Зробили ми собі таку розкатку. Кутнички, бачите, зварили. Ролики виточені. І все. Від'їхали. І поїхали. Роботи не дуже багато, але часу займає. Такої загрузочки у нас ще не було. Картопляний комбайн Гріме. До речі, по халявній ціні, всього лиш на всього тисяча вісімсот доларів. Відповідно, і стан гірший. І попутно ще є такий прицепчик недалеко. Біля Белзу забрав. Фаркоп пригодився.
Получається довга тяга. Прицепчик буде з документами. Документи П Т С шість. Задні колеса великі. Борт, бачите, зіловський. Рама є чуть прогнута з двох сторін, але прицепчик вчепив і поїхав. Можна возити міндобриво, так як людина собі возила. Тут є отакий фаркопчик модний. Ціна такого прицепчика буде тисяча шістсот доларів з документами. Додому лишилося всього лиш на всього двадцять кілометрів. На дальняк, звичайно, я би того прицепа не тягнув. А так як близенько, рух тут у нас невеликий. Бачите, там світла нема. Додому дотягнемо. Так, друзі, вертаємося з Волині. Біля Торчина поміняли комбайника того зеленого на трошки більшого. Це є Гріме. Стан його такий середній, задовільний. А зато ціна халявна. Ціна його буде приваблива, буде писати знизу.
Хто може має такий комбайн, можете написати, де ви берете запчастини до них, чи самі щось робите, чи десь купляєте. Будемо знати, де шукати. Бачите, він пофарбований такою фарбою до підлоги звичайною. Звичайна фарба масляна. І він так виглядає. Ніяк виглядає. Так, друзі, вертаємося з Волині. Біля Торчина поміняли комбайника, того зеленого, на трошки більшого. Це є Гріме. Стан його такий середній, задовільний. А зато ціна халявна. Ціна його буде приваблива, буде писати знизу. Хто може має такий комбайн, можете написати, де ви берете запчастини до них, чи самі щось робите, чи десь купляєте. Будемо знати, де шукати. Бачите, він пофарбований такою фарбою до підлоги звичайною. Звичайна фарба масляна. І він так виглядає. Ніяк виглядає.
Так, друзі, нагадую вам, що у нас є бурова труба сімдесят третя, сімдесят третій діаметр, товщина стінки п'ять і п'ять міліметрів. На піднавіси, на арки вона йде, на паркани, на сітку. Та труба вона послужить, я думаю, два-три покоління легенько. Вона є груба, це не є два з половиною міліметра три, а це практично шість міліметрів. Також є вісімдесят дев'ята, от людина собі бере на піднавіс. Ми тут відрізали. Товщина стінки десять міліметрів або один сантиметр. Вона дуже потужна. Дуже потужна труба. Можна брати на лісовози на стойки або на якісь інші речі. На осі, на оську ви рахуєте, дасте на прицеп, ви її в життю не зігнете. Людина собі замовила. Така труба чотириста п'ятдесят гривень. Також є вісімдесят дев'ята, така сама, з стінкою шість міліметрів. Вона буде виглядати ось так. Отут, бачите, тут є шість міліметрів. Рядом, бачите, ця має десять міліметрів товщина стінки, а ця має шість міліметрів. триста п'ятдесят гривень за метр і чотириста п'ятдесят гривень за метр. сімдесят третя труба, вона є по двісті шістдесят гривень за метр. Також є труба з такими незначними, незначною корозією. От, її багато немає, з пару метрів. Е, її можна використовувати на сітку. На сітку там не треба такого зусилля великого. Ця буде по двісті гривень за метр. По двісті гривень. На жаль, в гарній трубі завжди попадається трошки такої, е, з раковинами, її відкладаємо на бік. Вона продається досить непогано, люди купляють, економлять шістдесят гривень на метрі. Не кожному потрібна така. Можна вибрати собі, взяти щось тонше. А ця труба, вона вся в ідеальному стані. Без раковин. Оця, бачите, ще покрита мазутою. Труби є багато. Їжджу часто евакуатором в сторону Ковеля, Луцька, Маневич, по Варшавці їжджу. Потім в сторону Рівного, в сторону Франківська. Дуже часто вожу попутну трубу. Дуже часто.
Попутно загружаю, люди беруть і по двісті, по триста метрів. За доставку багато не беремо, по гривень п'ятсот тисяч, залежить куди везти, домовляємося. Ще залишки в нас лишилися такої труби, вона є вісім міліметрів має. Її багато немає, хто може котли варить, можемо віддати її подешевше, ми її продавали по двісті вісімдесят гривень. От вона є чуть-чуть кривовата, але ви її використовуєте там по, по пару сантиметрів, по пів метра, по метру. На котли вона ідеально піде. Її багато не залишилось, і тут, і там пару кусків. Так що телефонуйте, номерочок вказаний знизу. Телефонуйте, будемо доставляти. Може кому треба під розборку, може на запчастини по сім тисяч гривень. Вісімка. Така є сімерка або п'ятерка. І там є тройка або шістерка. Сильно не розбираюся в тих жигулях. Є ось такі. Все з двигунами. Практично по ціні металолому. По сім тисяч гривень. На ті, бачите, навіть два титани є гарних. Може хто розборку має недалеко, евакуатор є, можу вам зразу привезти три одиниці. Поставити одну на другу і будете мати купу запчастин. За доставку багато не візьму.
Сухенький весь по колу. В попередньому відео я вам показував, ми його роз'єднували. Оцей пальчик переточений, наварений. Тут втулочки замінені, люфт забраний. Тут позабирали всюди люфт, а то був клієнт, там плакав, бо люфтів багато. Тут забраний. Руль зараз, рульову колонку розібрали, перещупали. На реверсі, бачите, люфту абсолютно нема. Реверс падав. Дископлуг є такий в наявності на сім тарілок. два і один метр має захват. Або два і два. Тарілки в ідеальному стані. Кріплення, бачите, ось таке. Як на мою думку, тут трошки цікавіше. Міцніше, як білоцерківських спереді. Одна тарілка є чуть надломана, але роботу воно ж робити буде.